Приветствую вас на моем канале. Привезли трошки металла, у нас тут сразу три заказа. Каркас навеса для двух машин, ворота и части забора там. Процесс работы покажу. Уже дуги на наш каркас для навеса для машин полностью готові. Каждая дуга одна в одну получилась, як положено. Но есть одне но. У нас труби йдуть різної толщини, де 2 мм, де 1,9, де 1,8, в общем, який-то брак. Трубогибом вигнуть ровно не получается. Поэтому соорудили отакий шаблон. Просто на колінові соорудили, труба одна в одну получается, і потім трошки підганяли. А так, ось труба вообще 1,7, її гнули, і тут просто розірвало. Тут якась сварка, ну, в общем. Короче говоря, все йде як положено. Тут понапилювали це проміжутки, соєдинять оці арки. Це у нас опорні. Прийде краска, все будемо красити. Робота кипить. Метал вже весь перекрасили і доставили на об'єкт. Тут у нас буде навіс. В одну сторону опорну балку для цих дуг вже прихватили, там чуть-чуть з краю осталось. І почнемо ставити колони з цієї сторони і ложить дуги. С противоположной стороны балка уже на своем месте. Уже поставили першу арку. Монтируем следующую. Процесс сборки навеса йде по намеченному плану. Все красиво. Осталося ще 5 арок поставить. Все ровненько, одна в одну, як положено. Тут у нас іде клин. Отак от. Ну, такий двір нарізаний. А так все чітко. Каркас навеса за весь день набрали повністю. Но він тільки набраний, не обварений. Будемо обварювати полуавтоматом і прокрашувати потім все це діло повторно. Угол у нас тут виходить по вулиці різаний клином. Тут отак обіграли. Оп. Так красиво получилось. Трошки у нас тут даже накриваються ворота, щоб не пропадали. Навес для двух машин. Очень красивый, шикарный навес. Дошло дело до обварки. Тут в самом краю ми поставили розкос, щоб жорстче було. Тут обварюємо полуавтоматом. Заглушка буде. Отакий вид на навес з того угла. Сейчас залізу. Опа. Все, отакий скруглений, красивий навесик. Сварщик варить, я слідом закрашую. Каркас навеса для двух машин готовий повністю. Все виварено, покрашено. Накривати заказчик буде сам. Буде накрито мягкой кровлей. Все красиво, ровно, шикарно, все як всегда. Роботу выполнили за 4 дня.
У нас сьогодні задача, нам треба зробити 5 секцій забора. Дуги вже понагинали. Першу рамку починаємо собирати. У нас такий простенький зверху дуга. Тут у нас будуть прутки 10, зверху піки. Отак виглядає секція забора. Піки. Все красиво, все ровно. Уже дві секції собрані. Сейчас обварим, будем набирать следующую. Вот такая секция забора у нас. Все красиво, простенько, со вкусом. В стиле минимализма. Последнюю решетку вже зварили. Ось перед последню красим. І три вже повністю покрашені. Скоро їдемо на установку. Всі заборні секції уложили на прицеп. І знизу у нас следующий заказ: ворота і кусок тоже забора. Все уложили. Сейчас увяжем, утянем і потихеньку завтра доїдемо. Заборні секції вже стоять на своєму місці. Осталось попідкрашувати стовпи, сварні шви і перепровірити, ніде ли ми не провтикали покраску забора. Ну, така красота. Для этого зробили стиль мінімалізму, щоб не закривати вид на річку. Сьогодні у нас задача проста. Нам треба зробити секцію ворот 2,41 на 1,85 м. І в цій секції у нас буде каліточка 75 см шириною. І дополнительно до цього заказу ще треба зробити кусочок забора, теж 1,85 м на 2,20 м. Рамку ворот уже набрав. Сейчас буду заниматься калиткой и сразу же будем врезать замок. Вот таким образом рамки ворот транспортируем, привязали стяжками до прицепа. Сейчас едем за профлистом. Рамку ворот уже в проем вставили, сварщик приварює петлі. Тут у нас сразу же секция забора. Уже приварена. Сейчас будем прикручивать профлист. Профлист у нас вот такого цвета. Вот такой результат у нас получился. Ворота со встроенной калиткой и часть забора. Калитка така скрыта получается. Запор ворот. Все у нас тут. Все красиво, все шикарно. Це вид изнутри. Все, всім пока-пока. Підписуйтесь на канал.